Фармадол. Забудь про головний біль.
Обстріли, вибухи, розірвані снаряди у дворі. Вони змушені були тікати з рідного дому в Ірпені, а також ухвалити чи не найскладніше рішення у своєму житті – залишити найвірнішого друга.
Не було даже навіть думки, що він загинув. Сподівався, що він живий, що ми його знайдемо. Він для мене як дитина маленька. Можу казати, мій маленький, і він зразу починає, ну, щоб його гладити. Мої туфлі погриз, і тапки <laughs> згриз. Коли зуби різались, то він гриз усе, <laughs> все підряд.
З усмішкою Дмитро пригадує, яким бешкетником був його Мухтар у дитинстві. Тепер вуханю одинадцять. І за ці роки вони без слів навчились розуміти одне одного.
Розумний і хитрий. Коли в мене немає настрою, то він сяде рядом і буде сидіти. Він любить подорожувати з нами. По гриби в ліс, на рибалку. Йдемо гулять, скажи? Йдемо гулять. По.
Втім, ще навесні уявити, що вони знову ось так будуть гуляти в улюбленому парку, було важко. Повномасштабний російський наступ застав Дмитра Пелюха вдома в Ірпені. Чоловік якраз збирався на роботу.
Виїжджав десь в годині в п'ятій ранку, розвозив продукти по Ірпеню, Києву. І назад я вернувся додому. Якраз місто ще був на Романівській, а на слідуючий день вже його не було, взорвали.
Втім, тоді Дмитро й подумати не міг, що всього за кілька днів запеклі бої будуть точитися неподалік його дому, а ворожі снаряди впадуть на його подвір'я.
Березня тут було дуже небезпечно, ми постійно сиділи в підвалі. сьомого березня вночі дуже сильно були прильоти, і я сказав жінці, що треба виїжджати.
Вранці Дмитро зібрав усю свою родину – дружину Інну, дочку Марію, таксу Лакі, а от Мухтара все ніяк не могли знайти. Муха злякався обстрілів і втік. Часу на пошуки не було, і вони вирішили їхати без нього. Як тільки евакуювалися, кинулися шукати Мухтара через інтернет. Писали волонтерам, моніторили соцмережі, а коли Київщину звільнили, Дмитро примчався назад в Ірпінь.
Я думав, що він по Ірпіню десь бігає, питав у людей, може, бачили вівчарку.
Не було даже навіть думки, що він загинув. Сподівався, що він живий, що ми його знайдемо.
Минув місяць і трапилося справжнє диво. У мережі родина випадково побачила відео, яке опублікували іноземні волонтери. Дмитру вистачило усього кількох секунд, щоб упізнати свого Мухтара. Сумнівів не було. Це він.
Це було коротке відео, але не було ніякого сумніву, що це не він. Я зразу його впізнав, тому що там були і походка його, ну і всі навики, які я його вчив.
Волонтери вивезли Мухтара до Львова. Дмитро миттєво був готовий їхати за ним, та було вже пізно. Муху відправили ще далі, до Польщі.
А потім знайшли волонтерів з Польщі. Сказали, що да, він був у нас, його хотіли причесати, покупати, але він не любить води. І покусав трошки поляків. Вони вирішили відправити його на Німеччину, на другу батьківщину, бо він німець.
Мухтара не хотіли віддавати. Казали, що в Україні для нього небезпечно. У Німеччині йому вже дали нове ім'я – Рекс, і навіть знайшли нову родину. Для Дмитра це був шок.
Я засмутився, був дуже розлючений несправедливістю. Це наш пес, він повинен бути з нами.
Та на допомогу прийшов незнайомець. Німець, який евакуював Мухтара з Ірпеня, коли той втік. День, коли вони знову зустрілися, Дмитро не забуде ніколи.
Через півроку його привезли назад. Він був втомлений, нічого не бачив, напевно, щось йому вкололи. Ліг і, і лежав, нюхав мою руку.
Ці різдвяні свята родина Пелюхів зустріне у своєму домі в Ірпені. Дружина Інна, донька Марія, песики Лакі та Мухтар. І вони точно знають, що найперше зроблять після нашої перемоги.
Хочу з'їздити в Крим, в Судак. Давно там не був. Туди іменно хочу ще повернутися. Дружина, дитина, Мухтар, Лакі. Я б хотів би поїхати разом з ними.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.